Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Пропоную вам сьогодні створити разом казку «Шумівку», а називатися вона буде так: «У ліс по гриби». Для нашої казочки нам потрібні будуть такі матеріали. Два пакетики, один рівненький, а інший зім'ятий. Пластикова пляшечка з будь-якою крупою, будь-які ємності для переливання водички. В мене стакан і глибока тарілка. Порожня склянка та олівець. Беріть підручний матеріал, слідкуйте за моїми діями та повторюйте за мною. Тож вирушаємо до осіннього лісу. Як же тут гарно восени, ліс яскравий, барвистий. Йти по доріжці, коли під ногами шурудить килимок з опалого листя. А ось і вітерець грається з листочками. Давайте подуємо на них. Набираємо носиком повітря і видихаємо ротиком. Гляньте, як гарно опадають листочки з дерев, наче кружляють у осінньому таночку. Робимо ще раз носиком вдих, а ротиком видих. Молодці! Ой, а хто це у нас на ялиночці? Так, це білочка. Знайшла горішок і гризе його. Погляньте, діти, яка велика купа з опалого листя лежить на доріжці і в ній хтось заховався. Зараз ми дізнаємось, подуємо на листочки. Зробіть носиком вдих, а ротиком сильний видих. Так це ж їжачок тут ховався. Ось і їжачок біжить по лісу і шурудить листочками. Птахи летять у теплі краї, летять і машуть крилами. А ще у лісі є струмочок. Ось він як шумить.
Йдемо далі. Чуєте? Музика заграла. Пропоную виконати веселу руханку.
Оселилися в лісочку, тра-ла-ла, заховались під листочки, тра-ла-ла, і сидять в траві грибочки, тра-ла-ла. Татко, мама й два синочка, так. Спробуємо відшукати, тра-ла-ла, цих синочків мами й тата, тра-ла-ла.
Молодці!
Ой, і їжачок до нас прибіг ще раз і приніс грибочок, і щось хоче нам сказати.
Діти, сьогодні я вам розповім вірш «Ми ходили по гриби». Слухайте його уважно. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались.
А тепер спробуй повторити сам.
Ми зайчика заховались, розгубились, потім
А тепер спробуй повторити сам.
Дітки, дощик пішов. Скоріше поспішаємо додому. Ось така казочка-шумівка в нас вийшла. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення!